Сюди. Почекай. Знаєте, як там бігуща часто На, держи сюди. А на світанку. Давай. А на світанку солов'ї. На все. Рибалки пастки до яки. Та ні, нормально. Рибалки? Живу. А, так. Що тут смієшся? Давай. Живуть, працюють в нас шофери. Вже хай розкає трактористи і Я Вдома. Скажи, що не кажіть, а все ж я вдома. Все. У небі шутка крилий птах. Ще раз. У небі шутка крилий птах. У що, відкриють як живуть? У небі шутка крили птах. А вам треба з листочку? Листочка. бажано сюди дивитися. В кінці, як вони мусить, то... Ні, ну на високо, перед собою отак. Нічого. Все там доверну.